Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Це моя улюблена пора року. Алілуя!
Амінь.
О, так. Кажу вам, моя мама.
You know, my birthday being the first week.
Знаєте, мій день народження припадає на перший тиждень грудня.
And so she always had the Christmas tree up by my birthday, not realizing what torture that was.
І вона завжди ставила ялинку ще до мого дня народження, не розуміючи, яка це тортура для мене.
<laughs>
Адже попереду був ще цілий місяць до Різдва і подарунків.
Go. But anyway, she loved it.
Однак вона любила Різдво, і я теж.
And so, and uh,
І шостого грудня, точніше сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, мій день народження, день після мого дня народження, я пам'ятаю, як подумав,
December the sixth and uh, December the seventh, nineteen forty-one, my birthday was the day before. And uh, <laughs> I remember thinking, what is this all?
що навколо коїться? Вони зіпсували мій день народження.
They have ruined my birthday.
І потім я усвідомив, що у світі відбувається щось серйозне.
<laughs> And I thought, well, this thing's serious.
І всі ми просто почали жити
And, uh, and oh, I mean, everybody just went, I mean, we went into war mode and stayed there.
у військовий час. І так це тривало.
So, Father, we thank you for the victory of the blood of Jesus.
Отче, ми дякуємо Тобі за перемогу в крові Ісуса. Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за Твоє Слово і за те, як діє ця книга завітів.
We praise you and thank you for your word and the way this book of covenants work.
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
And we praise you for that and thank you for it today in the name of Jesus. And as everybody knows by now, that Professor Greg is, is always involved.
І всі ми знаємо, що професор Грег часто бере участь в наших передачах.
And uh, particularly
Він частий наш гість.
the, the blood of Jesus ratified all of the covenants.
Кров Ісуса ратифікувала всі завіти.
Whether anybody knows it or not, his blood is on the heavenly ark.
Незалежно від того, чи знає хтось про це чи ні, його кров зараз на небесній кришці ковчегу.
So
Тож, як ви знаєте, народження Ісуса було дивом.
his birth was a miracle, as you know. So let's, let's talk about that.
Тому давайте поговоримо про це.
Дякую за можливість бути сьогодні з вами.
Що?
Дякую за те, що дозволили мені бути з вами.
Так, сер.
Це моя улюблена пора року.
Дозволити тобі бути зі мною. Ти хочеш сказати, що я мав вибір?
Так.
Я міг вигнати тебе будь-якої миті.
Так, могли б. І навіть зараз.
З Різдвом.
Дякую. З Різдвом.
Весела пора року.
So now, uh, let's open our Bibles
Отже, відкриймо наші Біблії. І перш ніж ми це зробимо,
immediately after the Garden of Eden.
одразу, після того, що сталося в Еденському саду, коли ще не було закону, який забороняв вбивство,
There was no law against murder.
Так.
So there had to become law.
тобто мав з'явитися закон.
And you make a law by entering covenant arrangements.
Закон встановлюється шляхом складання домовленостей завіту.
And this is still being practiced today in, in some
Це і досі практикується в певних куточках світу, там, де нема закону.
in places where there, there's, there's, there's no law, there's, and so tribes get together
Племена збираються і укладають домовленості. Потім вони вступають у так звані кровні взаємини, кровні стосунки.
and they make agreements together. Then they enter some form of blood relationship, and the, and the penalty for breaking it is death.
І покаранням за їхнє порушення є смерть.
Well, that's the same thing true here.
Те саме ми бачимо і тут.
Так.
But, and you read over in there, um, this violent son will surely be put to death.
І ви читаєте там, цей бунтівний син буде покараний смертю.
But wait a minute.
Але зачекайте хвилинку.
Those were written punishments.
Це були записані покарання.
But very seldom did the death happen because you sacrificed an animal for the man.
Проте смертю карали надзвичайно рідко, бо ви приносили в жертву тварину за людину.
Так. Заміщення.
There was a substitute.
Була жертва заміщення. І ось як діє ця книга.
So the way the book works, once the Spirit of God, through a prophet, made a statement, that when that prophet made that statement, there's no way the devil can get it out of here.
Щойно Дух Божий через пророка зробив якусь заяву, коли пророк виголосив цю заяву, то дьявол вже ніяк не міг це звідси усунути. Він не має сили проти цього.
He's, he's powerless against that. So then that continued to happen over all the years.
Отже, так тривало і тривало і тривало протягом років.
And it just continued to happen and continued to happen.
Це тривало і тривало. І потім...
And then
І кожен відкривав якусь невелику
yes,
Так,
частинку,
yes,
так,
як частинки пазлу.
yes, it is.
так.
У нас є всі частинки, і коли ви починаєте збирати їх і з'єднувати, то починаєте бачити, як це буде виглядати, поки не доходить до народження цієї дитини.
Then, then the prophet Micah
Потім пророк Михей говорить про
Так.
introduced Bethlehem.
Вифлеєм.
Отак.
Yeah, I did.
Так.
We went from worldwide to one man and his wife, Sarah and Abram, <clears throat> Sarai and Abram.
Від всього світу ми перейшли до одного чоловіка і його дружини, Сари і Авраама. Сара і Авраам.
And then we went to a family, Abraham, Isaac, Jacob.
А потім ми перейшли до сім'ї Авраам, Ісаак, Яків.
<clears throat> From a family, nation, a nation, we went to a tribe, Judah.
Від сім'ї ми перейшли до нації. Від нації ми перейшли до одного племені Іуди, потім до міста цього племені Віфлеєму.
Then that tribe's city, Bethlehem. <clears throat> Jerusalem is but Bethlehem, we focus on it.
Єрусалим теж знаходиться в Юдеї. Але ми зосередимось на Віфлеємі.
So each time it's focused
Таким чином, щоразу ми будемо більше зосереджуватись на тому, що відбувається,
Так. І...
вказуючи на одну людину.
І кров почала проливатися ще в Едемському саду,
Так.
коли перше подружжя зробили те, що вони зробили.
The original pair.
І я часто думав,
And I've often thought, what would have happened
що б сталося, якби Адам взяв провину на себе,
if Adam had
замість того,
owned up to it,
щоб звинувачувати свою дружину і Бога.
the, blaming his wife and blaming God?
Він отримав би прощення, але все одно мало б статись прощення гріха.
Так, правильно.
Бо це було зроблено.
It would have been a, well,
Так. Але в будь-якому разі.
so that, so it
Отже, все почалося там. І була пролита кров тварини, щоб вони мали одяг.
to provide clothes for them. Started right there.
Тому все почалося саме там.
And then it continued through the centuries.
І потім тривало протягом віків. А зараз нас цікавить народження Ісуса.
So now, of course, we're interested in uh,
Адже саме для цього
birth, because that's what he came to do, was ratify all of the covenants, all of the laws, all of the rules back through the years.
Він прийшов ратифікувати всі завіти, всі закони, всі правила, які існували протягом багатьох років.
He came
Він прийшов, щоб знищити діла дьявола.
to destroy the works of the devil.
Він став останньою жертвою.
Yes, sir.
Так.
Він заплатив ціну. Ісус заплатив ціну, яка перевищувала наш борг.
That's right.
Так.
І ми приймаємо це вірою. Його благодать дала нам це. І ми приймаємо це вірою.
So,
Отже,
in the book of Matthew,
Євангеліє від Матвія,
the second chapter,
другий розділ починається так.
well, it begins now when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, there came wise men, or the, or the Magi, from the east to Jerusalem,
Коли ж Ісус народився в Вифлеємі Юдейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому.
saying, where is he that is born King of the Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him.
Коли цар Ірод почув це, то стривожився, і весь Єрусалим з ним.
When Herod the king heard these things, he was troubled, all of Jerusalem with him.
The Magi, Daniel was
Мудреці. Даниїл був мудрецем.
dream and vision and declaring things.
А це сни, видіння і передбачення.
Well, we have the three wise men because there were three gifts, but they were not in
І ось три мудреці, оскільки було три дари. Але вони не були там біля ясел.
this. He was a young child.
Адже на той час Ісус вже підріс.
He was about two years old when they
Так, абсолютно вірно.
Йому було майже два роки, коли вони туди прийшли.
So, and you, you read down through here, which before we get through, we read all of this, but I want to point this out at the very beginning.
І коли ви читаєте далі, до завершення цієї передачі ми все це прочитаємо. Але я від початку хочу зазначити це.
Verse twenty-one, he arose and took the young child and his mother and came into the land of Israel.
двадцять перший вірш. І він встав, взяв дитя і матір його, та й прийшов у землю Ізраїлеву.
But when he heard that Archelaus did reign in Judea in the room of his father Herod, he was afraid to go there.
Та почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого, боявся йти туди і, застережений уві сні, пішов в краї Галілейські.
Notwithstanding, being warned of God in a dream, he turned aside into the parts of Galilee.
І, прийшовши, оселився в місті, що звалось Назарет, щоб збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянин.
And he came and dwelt in a city called Nazareth, that it might be fulfilled which was spoken by the prophets, he shall be called a Nazarene.
Я хочу сказати, що у цьому є певний складний план.
I mean, there's, there's intricate plan in this whole thing.
Тут є план.
<laughs> Amen.
Амінь.
So now,
Тож відкриймо зараз Євангелію від Луки. І я хочу нагадати вам,
let's go now over to the book of Luke. <clears throat>
що ми ніколи не йдемо на компроміс щодо Слова Божого.
And I want to remind you, we don't ever compromise.
Ми не йдемо на компроміс щодо Різдва.
We don't compromise it over Christmas. We don't compromise it over.
Ми не йдемо на компроміс за будь-яких обставин.
And I'm gonna make this public.
І я хочу зробити це публічно. Якщо це збентежить когось, то гаразд, бо я теж був збентежений.
And if it messes up somebody's house, well, it just gets messed up 'cause I got messed up.
І я, так чи інакше,
And I'm, uh, anyway. The a poem got in.
вся справа ось у цьому. Ось звідки з'явився Санта-Клаус.
That's where Santa Claus came from. Started out with Saint
Спочатку це був Святий Миколай, а потім цей вірш.
Then that poem. And now there's Santa Claus everywhere.
І тепер всюди Санта-Клаус.
It doesn't even exist.
Проте він навіть не існує.
You don't compromise.
Не варто йти на компроміс. В дитинстві наша сім'я жила в місті Абілен, в штаті Техас.
And when I was a young boy, we lived in Abilene, Texas there. And there was a family living in us.
Поруч з нами оселилася сім'я, і вони сказали мені, що Санта-Клаус не існує.
And she told me that Santa Claus wasn't real. And I said, that's not true.
І я сказав, це неправда.
My mother would never lie.
Моя мама ніколи б не сказала мені неправду.
I went home, and then mother had come clean.
Я пішов додому, і тоді моїй мамі довелося зізнатися.
So John and Kelly were old enough to know, we sat them down and told them, said, now look, we're gonna still have fun.
Тож, коли Джон і Келлі були достатньо дорослими, щоб розуміти це, ми посадили їх за стіл і розповіли їм.
But Jesus isn't what I forget.
Ми сказали: послухайте, у нас все одно буде свято і буде весело.
But because he doesn't exist.
Адже Ісус – це єдиний. Забудьте про того Санту, бо він не існує.
And so Kelly was nine years old.
Келлі тоді було дев'ять років.
She was born almost on Gloria's birthday.
Вона народилася майже на день народження Глорії.
She was born February the ninth, and Gloria was born February the fourth.
Вона народилася дев'ятого лютого, а Глорія дванадцятого.
Anyway, so Gloria got a birthday present in, in our firstborn.
В будь-якому разі вона була подарунком для Глорії на день народження.
And uh, <laughs> we were walking into Cox's department store.
І якось ми поїхали в супермаркет Кокс. Це було на Різдво. Ми зайшли туди, і якась жінка сказала: «Дівчинко, що тобі принесе Санта Клаус?»
And we walked through the door, and this lady said, uh, little girl, what's Santa Claus gonna bring you? And Kelly looked up at me and said, you think he doesn't know?
Келлі подивилася на мене і сказала: «Думаєш, вона не знає, що він не існує?»
Yeah.
Так.
Don't ever lie to you.
Тому ніколи не обманюйте своїх дітей.
Так, вірно.
And, uh, but have the fun anyway.
Але весело проводьте час з ними. І ми казали своїм дітям: послухайте, ви нічого не дізнаєтесь про подарунки до різдвяного ранку.
And so, and I, like I, we told our, our children, now look, you are not gonna find out till Christmas morning, 'cause we all had Christmas Eve.
Адже всі ми святкували перед день Різдва.
And, but you're not gonna find out till Christmas morning, so don't even try to find out.
Але ви не дізнаєтесь про подарунки до самого різдвяного ранку. Тому навіть не намагайтеся.
And, uh, you're gonna be glad.
І вам це сподобається.
<laughs> Amen.
Амінь.
Це буде несподіванкою.
You'll be glad. And one year,
Одного разу, це був рік, коли ми з Глорією звільнилися від боргів.
it was the year that Gloria and I got out of debt. By November, we were out.
До листопада того року ми були вільні.
Boy, the money was gone. <laughs> We were there in Tulsa.
Проте грошей у нас не було.
Well, we told them, both of them.
Ми були в Талсі, і ми розповіли дітям, а вони були ще зовсім маленькі.
But we told them up front.
Однак ми одразу сказали їм, що ми робимо.
And, uh, so they, they all agreed with it.
І вони згодились з нами.
Boys agreed with it.
Діти згодились з нами.
And, uh, so John got a little can of firecrackers about that big.
І Джон отримав тоді в подарунок маленьку скриньку петард, приблизно ось такого розміру.
Kelly got a doll. <laughs> And we had Chef Boyardee for Christmas dinner.
Келлі отримала ляльку, а на різдвяну вечерю у нас був шеф Боярді.
And those of you who don't know what that is, forget it.
І якщо ви не знаєте, що це, то забудьте про це.
<laughs> It all came out of a can.
Це була їжа з консерви.
Так, так.
<laughs> But we had Christmas.
Але ми святкували Різдво.
Now let's talk about
Тому давайте поговоримо про Різдво Христа.
Christ Mass.
Це святкування помазаного.
It's the celebration
Ось у чому його зміст.
of the anointed.
Помазаного.
That's what it's all about.
На івриті Месія
Так.
That's what Messiah
означає
in Hebrew,
Помазаний.
помазаний.
the anointed one, Christ in Greek, the anointed one.
Грецькою Христос – це помазаний. Це те саме слово.
It's the same <laughs> So, so, and we see here why they went to Nazareth.
І тут ми бачимо, чому вони пішли до Назарету.
Щоб сповнилось сказане.
So that it might be fulfilled. That's the way the book works.
Саме так діє ця книга.
It started in the garden
Все почалося в Едемському саду з гріхопадіння першого подружжя.
at the failure of the original pair. An animal shed its blood in order to give them clothes.
Тварина пролила свою кров, щоб у них був одяг.
Потім будуть ще двоє, виникне ще одна пара, щоб привести у світ другого Адама,
Так.
який виправить те, де провалився перший Адам.
Правильно.
Цей новий завіт, брате Коупленд, є відповіддю на перший завіт.
Так.
Він відкриває все, що було у першому завіті.
І все в першому завіті
Каже про це.
That first one.
Каже про це.
Now,
нам слід пам'ятати,
we have to remember
що наш Бог
that our God started time.
створив час.
Так.
Now, we, with, with a finite mind, with in the beginning God.
Ми своїм обмеженим розумом на початку Бог, ось з чого ми починаємо.
Now that, <sighs> that's where we start.
Отже, Він створив і започаткував час,
But anyway, he started time
бо Він майстер координації Всесвіту,
because he is a master of coordination of the universe in order that everything is decent and in order.
щоб все було правильно і впорядковано. І все йде за розкладом. Все йде за розкладом.
And, and, and it's on a time schedule.
Так сказав Ісус.
Jesus said so.
Він так сказав. Лише Отець знає, коли прийде кінець.
Only he knows when the end is.
Так.
Але потім Ісус додав: і буде проповідана це Євангеліє Царства у всьому Всесвіті, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець.
But then Jesus went ahead to say, when this gospel of the kingdom is preached to all nations as a witness, then the end. Now,
Я пам'ятаю,
I remember back in the day
як свого часу люди глузували над записане в книзі Об'явлення, де сказано, що весь світ буде спостерігати за тим, що відбуватиметься в Єрусалимі.
when people saw in the book of Revelation when the whole world was watching what was happening in Jerusalem. Well, last night,
Що ж, вчора ввечері я спостерігав за тим, що відбувалося в Єрусалимі.
I was watching what was happening in Jerusalem.
Такі технології вже існують.
The technology's here.
Так.
So,
Тому, друзі, ми вже там.
we are there.
Ми вже в цих подіях.
We are there.
Ісус говоритиме про свій другий прихід більше, ніж під час свого першого приходу.
Так.
When you think about that, we know all the prophecies about his first coming.
Якщо замислитись, ми знаємо всі пророцтва про його перший прихід.
I've got three hundred fifty of them listed here.
У мене тут наведено триста п'ятдесят з них, але він більше говорить про другий прихід, бо якщо він так точно все сповнив, то наскільки більше він зробить в майбутньому?
He'll speak more about his second coming. If, if he fulfilled everything so accurately, how much more is he gonna do that? He's gonna continue.
Він продовжить.
He's the same yesterday.
Звісно.
Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий.
He's gonna hit it exactly right.
Він влучить прямо в яблучко.
One of my favorite disciples in the Bible is Matthew.
Один з моїх улюблених учнів – Матвій. Мені подобається Петро, мені подобається Іоанн, але Матвій – один з моїх улюбленців, бо він був таким цінним для Ісуса.
I like Peter, I love John, but Matthew's one of my favorites because he was so valuable.
Він збирав податки для римського уряду.
He's a tax collector for the Roman government.
Він записував цілі проповіді,
He records entire sermons that Luke doesn't do
Так.
чого не робив Лука,
Так.
because he knew how to write and record statements
бо він знав, як писати і записувати звіти
Так.
for tax collecting.
для збору податків.
So he, we have, we have the, uh, the Beatitudes because of him.
Завдяки йому ми маємо заповіді блаженства.
Yes.
Так.
And so twelve times Matthew will cite Old Testament prophecy or, or First Covenant prophecy in conjunction with it
І Матвій дванадцять разів цитує пророцтва Старого Завіту або пророцтва Першого Завіту, вказуючи на сповнення цього і використовуючи такі вислови, як «щоб сталося», як ви щойно
which he'll use phrases like that it might be fulfilled.
Так.
нам прочитали.
Так.
And Jesus will accurately hit that so many times.
Ісус точно відтворює це так багато разів.
It, it's written in the Greek.
У грецькому тексті говориться, що він сказав, написано.
It is written. It's in the perfect tense, meaning it is, it, it stands written.
Це досконалий час, тобто це було і залишається написаним.
That's literally what it means in the Greek.
Ось що це буквально означає грецькою – було і залишається написаним, що він такий.
That it stands written that he is this. And I'm so grateful for Matthew that he provides this narrative for us.
І я дуже вдячний Матвію за те, що він дає нам цей опис і так старанно, так прискіпливо пише, щоб ми розуміли, що це насіння у жінці з Віфлеєму, яка живе в Назареті,
And he's so thorough and he's so meticulous in his writing and what he's doing so that we understand that this seed from this woman in Bethlehem, living in Nazareth, is the promised seed.
і є тим самим обіцяним насінням.
That's right.
Так.
Well, and we, and we, where we see uh, Peter's influence is in the book of Mark.
Що ж, вплив Петра ми бачимо в Євангелії від Марка.
Yep.
Так.
That's the reason the book of Mark is short.
Завдяки цьому Євангеліє від Марка коротка.
But it's, it has, it, it's got a punch to it.
Але в ній є сила. Ви просто можете бачити, як Петро сидить там і каже йому: ось ще дещо.
<laughs> And you can just see Peter sitting there talking to him. And this is what it, put that down right now.
Запиши це. Запиши це зараз. І спонукає Марка записувати все це.
<laughs> This and, and have him record all that.
Тому це помазана книга.
But this is a, an anointed book. Luke.
Від Луки.
And, uh, now look in the first chapter of the book.
А тепер відкрийте перший розділ Євангелія від Луки.
For as much as many have taken in hand to set forth in order a declaration of those things which are most surely believed among us, even as they delivered them unto us, which from the beginning were eyewitnesses and ministers of the word.
Оскільки багато хто брали складати розповідь про відомі нам події, як передала нам ті, що були від самого початку очевидцями і служителями слова, то спало на думку і мені розвідати від початку і описати тобі все за порядком, високодостойний Теофіле.
It seemed good to me also, having had perfect understanding of all things from the very first, to write unto thee in order, most excellent Theophilus.
Тобто це документальна хроніка.
This is a documentary.
Це документальна хроніка.
Вірно.
He questioned.
Він розпитував людей.
I've always wondered how many languages
І мені завжди було цікаво, з кількома мовами говорив Лука. Адже він був освіченою людиною, дуже освіченою людиною.
physician, very, very educated.
Він був лікарем.
And uh, how many, how many people did he speak with, and how many languages
Зі скількома людьми він поспілкувався, і з кількома мовами йому довелося розмовляти.
come up with? Aramaic, you know,
Арамейською, бо
because well, Greek, Latin,
Можливо, грецькою, на латині,
грецька, латинь,
Aramaic, Hebrew.
іврит.
арамейська, іврит.
Вірно.
What a man.
Яка досвідчена людина.
So
Отже,
there was in the days of Herod, now the, all of this came, go ahead, Greg.
у дні царя Ірода все це було...
Нічого, все гаразд, просто продовжуйте читати.
Продовжуй, Грегу.
Now, uh, the king of Judea, a certain priest named Zachariah of the course of Abiah, and the wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth.
Був за днів Ірода, царя юдейського, священник, на ім'я Захарія, з черги Авієвої та дружина його з роду Ааронового, на ім'я Єлизавета.
They were both righteous before God. Now,
Вони обоє були праведні перед Богом.
he interviewed Mary
Звідки Лука дізнався про це?
Так.
Він запитав про це в Марії,
in the church there because she was
у Ефеській церкві, бо Івану було доручено піклуватися про неї.
John's uh,
І вони були саме там.
assignment.
Тому все це справді важлива інформація,
Так.
So all of this is, all of this is really, really
яку не знають дев'яносто дев'ять відсотків християн, і яку ви можете дізнатися, якщо просто трохи подумаєте
important information that ninety-nine percent of the Christians don't know. What you can know, if you just think about it a little, because you go over to the book of Acts, and then he continues to write to Theophilus
і звернетеся до книги Дій. Далі Лука продовжує розповідь Теофілу про те, що сталося пізніше.
the things that happened after, and he traveled with Paul.
І також він подорожував з Павлом.
<laughs> I mean, whoa.
Я навчаю студентів біблійного коледжу Кенета Коупленда. Розглядайте книгу дій як юридичний документ.
Yes.
Так.
Судовий доказ на захист Павла перед імператором.
Правильно.
І він викладає всі подробиці того, як все це сталося і чому я стою перед вами.
And you put those two books back to back,
І якщо ви поставите ці дві книги одна за одною, то отримаєте продовження цього.
and they, it's just of this,
Це продовження історії, абсолютно вірно.
because he interviewed and he interviewed Mary and found out this part.
Бо Лука опитував людей, зокрема й Марію, і дізнався про це.
And uh, they're both righteous before God, walking
Вони обоє були праведні перед
Так.
in all the commandments and ordinances of the Lord blameless.
Богом, бездоганно виконуючи всі заповіді і постанови Господні.
They had no child because Elizabeth was barren.
Вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку.
They both were now well stricken in years.
Я хочу тут дещо зазначити.
I want to point out something here. Well, we'll just introduce this.
Ми просто закинемо цю думку.
А Захарія сказав ангелу: «З чого я знатиму це?
Now, Zechariah said to Gabriel, whereby shall I know this? I'm an old man, and my wife advanced years.
Адже я старий і дружина моя похилого віку».
He said, I'm Gabriel, and stand in the presence of God, and I'm sent to speak unto you and to show you these glad tidings.
Ангел сказав йому у відповідь: «Я Гавриїл, який стоїть перед Господом, і посланий говорити з тобою і звістити тобі цю добру новину.
Now you will be dumb and not be able to speak until the day that these things are performed, because you believe not my words.
І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити аж до дня, коли це станеться, бо ти не повірив словам моїм».
Here's the problem. We have to shut this man up.
Ось у чому проблема. Нам слід змусити його мовчати.
We got to close his mouth.
Нам слід закрити йому вуста.
He doesn't know what he, he doesn't know what he's dealing
Він не знає, він не розуміє, що має справу.
Well, timeline is wife's pregnant.
Часові обмеження, його
Yeah.
Так.
дружина вагітна.
And this thing has to work right and on time.
Все має статись вчасно.
Got to shut him up.
Нам потрібно змусити його мовчати.
Now, before it was over with, he lost his hearing also.
І перш ніж все закінчилось, Захарія також втратив слух. Можливо, ми поговоримо про це завтра.
We'll look at that probably tomorrow.
Бо наш час вичерпано.
And uh, we're out of time. Hallelujah.
Алілуя!
Це буде хороший тиждень.
It's gonna be a good What?
Що?
What?
Що?
Амінь.
Що? Слава Богу! Так. Амінь. Алілуя! Я дуже радий, що ви могли бути сьогодні з нами.
So glad you could be with us today. This is gonna be one of the best Christmases you've ever had.
Це буде найкраще Різдво в вашому житті.
And if, if to get into these things and study them, I mean study these books, instead of just taking Christmas for granted.
А якщо зануритися в ці речі і дослідити їх, дослідити докладно ці книги, а не просто прийняти Різдво як факт.
You know, there were three wise men.
Знаєте, було три мудреці.
Thousands of
Їх було тисячі.
Ні. Що?
There wasn't three wise men.
Що? Там були не три мудреці.
Well, they were they
Їх було щонайменше троє.
more like five, weren't they? They got the whole caravan.
І, мабуть, їх було п'ятсот людей.
Every part of K C M dot org is designed to help you get your needs met.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
It's designed to help you grow spiritually. Watch the broadcast, download the, the, the study notes, read the magazine, build your faith, keep your spirit strong.
І також ви можете завантажити для себе тези цих передач з нашого сайту в розділі «Медіа».
Expect to see the manifestation of the glory of God.
Користуйтесь ними, коли дивитесь ці передачі. До зустрічі завтра.
Anyway, we'll see you tomorrow. Until then, this is Kenneth Copeland, Greg Stevens, and all the guys wishing you a glorious, have, have just a
Це Кенет Коупленд і Грег Стівенс, і всі наші студенти бажаємо вам славного, Алілуя! Різдва!
Так.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, Бог любить вас. Саме тому Він послав Ісуса. Він так полюбив цей світ. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Алілуя! Хвала Богу! Дякую тобі, Ісусе! Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. В них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись нас, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії чи навчати на домашній групі. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.